Привітуліки, привітуліки, всім доброго раночку. дванадцяте січня, п'ятниця. Насправді я прокинулась сьогодні від нестерпного головного болю. Ну, перше, що я зробила, да, це швиденько телефон в руки, перевірити, що там дівчата. І бачу, що п'ятеро в сараї, а двох немає. Ми на вулицю, а вони на дворі лежать, коло ясел. А відчуваю, що дубак страшенний. На градусник, а там мінус дванадцять. Я кажу, Господня сила, коли ж це закінчиться? Мінус двадцять, мінус чотири. Вчора було під вечір мінус один. Мінус один, мінус два, отак от. Сьогодні на ранок знову мінус дванадцять. Вова каже, коротше, я їх закриваю в сараї і нехай, каже, будуть в сараї, поки такі морози. Ну, от завтра, якщо, може, буде дома, то поки дома буде, поки е, відкриємо. Ну, коротше, я повернулась до хати, випила пігулки і лягла, бо, ну, дуже нестерпний був головний біль. А зараз прокинулася і, ну, в першу чергу, думаю, перевірю, що тут мої дівчатка влягається. Нічого, дівчатка всі в сараї, всі закриті. Ось це вляглася Ладуся. Щойно всі лежали, а зараз дивлюся, одна хтось піднялася, а то всі, всі лежать. Ладуся вешталася, ну вона насправді і вночі вже була якась така, знаєте, загадкова. Я вночі дивилася, вона лежала вже витягнувши ногу, головою вперлася в двері. Така. Вона не спала, вона просто так лежала. Е, і, ну, зрозуміло, так? тринадцяте-чотирнадцяте все ближче, тому дівчата... Хоча такого, щоб критичного, щоб там у когось було, стало вже повне вим'я, там, що ай-яй-яй, ой-ой-ой, ні, немає ні в кого нічого. Я перевірила дівчат і, знаючи, що тут все добре, чим зайнялася зранку я? А зайнялася я заправлянням ось цієї штукенції. Зараз коротенько розповім для тих, хто не в курсі. Хто нас дивиться давно, з минулого року, ті вже, напевно, знають і пам'ятають. У мене вже був такий, та й минулого року, влітку взагалі був такий приступ.
Е, насправді це все розпочалося, коли ми переїхали сюди, в Таранівку. І я двічі навіть потрапляла в лікарню з діагнозом бронхоспазм. Потім був, ну, ковід, не ковід, тоді його так не називали, але це був шістнадцятий рік. Також дуже багато людей тоді, на жаль, померло, не могли спасти. Також е- були ураження легень. І я не стала виключенням, я потрапила в лікарню в Зміївську. Там я пробула тиждень. Е, мене намагались лікувати, не знаю, що вони лікували, бронхіти. Е, по факту я втратила свідомість через сім днів лікування. І мене вже тоді перевели в реанімацію, а з реанімації переводили, перевозили на Харків в санавіацію, за допомогою санавіації. Це були тяжкі, тяжкі, дуже тяжкі часи, не хочеться про них особливо згадувати. Е, дякувати моїм рідним, ми все це подолали. Е, це було три тижні реанімації в Харкові під кисневою маскою, не відкривалися легені. Я ж кажу, це, це для всіх, для нас як страшний сон. І після того мені в виписці поставили ще й діагноз ХОЗЛ, тобто хронічне обструктивне захворювання. Що таке обструкція? Ну, кому цікаво, той хтось, може, знає, а хтось, кому цікаво, поцікавиться, я не буду на цьому зациклюватися. Але після лікарні відбувся такий випадок, ну, через якийсь певний проміжок часу, напевно, я вам навіть скажу, це з лікарні я виписалася у березні, а е, приступ цей перший трапився да десь, мабуть, під осінь. І от розпочалось теж отакий, начебто сухий якийсь кашель, начебто тут зверху. Е, ми в лікарню, е, бо ну страшно було. Тоді оця перша хвиля отака була, і, ну, хоч вона вже друга заходила. Ми в лікарню. В лікарні легені чисті, бронхи чисті, аналізи гарні, сатурація гарна.
Нема, ні, прикопатися ні до чого. Е, а у мене, от він, розумієте як, таке враження, як наче горло намагається щось витовкати з тебе. Випхати, звільнитися від чогось інороднього, я би отак сказала. І ти коли починаєш, от даєш ход цьому, да, от воно там кахикнулося, і ти починаєш, підтримуєш це кахикання. Доходило взагалі до, ну, вибачте, до блювання. Ніякі пігулки назначені мені, ніякі льодяники, ніякі сиропи, нічого не допомагало. Навіть назначили, так як у мене є алергія, назначили мені п'ять днів крапельниць з дексаметазоном. Ну, можливо, це якийсь алергічний приступ. Поки капельниці капали, крапали, начебто було трішки легше, але сказати, що повністю я від цього позбавилася, ні. Закінчилися крапельниці і все повернулося. Тоді мені лікар назначила інгаляції з лазолваном. Свого небулайзера в нас не було. Я взяла у сестрички, зробила, купила все, зробила цю першу інгаляцію. І я під час неї чуть не задихнулася взагалі. На другу інгаляцію те саме відбулося. Я телефоную лікарці і кажу, отак і отак, отак і отак. Вона каже, відміняємо. Насправді, якби ви тільки знали, скільки було отаких препаратів тоді вдома, відмінених, тому що вони назначають щось там від кашлю, від м- розжижуюче, пом'якшуюче, а воно нічого не працює. Е- І тут мені на допомогу прийшла сусідка. Вона зателефонувала, в неї такі були точно симптоми в донечки. Вона телефонує і каже, ми потрапили на консультацію до якогось там нового лікаря, і він назначив їм ось такий препарат, небуфлюзон. Е, тут ідуть такі небули, ось такі. Це препарат при астматичних отаких спазмах всяких. Ось. Ну, думаю, знаєте, бажання вже не було е, там щось думати. І хотілося пошвидше, щоб настало якесь полегшення. І ми поїхали в аптеку, швиденько купили декілька таких небул, купили фізраствор, чим його розводити. Інгалятор тоді ще в мене був сестричкин. Я приїхала додому, зробила першу інгаляцію, мені стало легше. Зробила другу інгаляцію. Ну, там взагалі пишуть на день два-три рази робити їх. Зробила, значить, другу інгаляцію і знову легше. І тоді було прийнято рішення, <clears throat> що нам необхіден вдома свій небулайзер. Три дні я тоді проробила інгаляції і тьфу-тьфу-тьфу, забула за все, як за страшний сон. Сестричці ми відвезли її небулайзер собі, придбали в аптеці, і, до речі, я ним дуже задоволена. Е, хоч багато хто скаржиться на ці небулайзери. Ну, не знаю, в нас, звісно, не з дешевих, але, але я ним задоволена. Е, і все, і з тих пір у мене вдома є ось ці небули. Потім я ще собі стала ось отакі купляти. Небутамол. Е, він, ну, коротше, як сказати, коли вже гостра фаза, то ось оце. А коли тільки початкова фаза, то можна обійтися і оцим. Ну, це в моєму випадку. Е, що таке гостра фаза? Дехто з вас може подумати, що ну, гостра фаза, да, це не звернула увагу чи не розпочала допомогу при початковій стадії і перейшло в гостру. Ні. У мене минулого року був такий випадок, це було влітку. Буквально вночі я відчула, що <clears throat> починається щось. Ну, розумієте, коли воно тільки розпочинається перше, <clears throat> ти не розумієш, чи ти дійсно захворів, ну, просто простудився, да? І в тебе там щось розпочинає десь дерти, чи це знову цей спазм. І от до ранку я вже вранці встала, я, голос був осіпший, добре осіпший. Я задихалася майже, драло так оце в горлі, тобто таке враження, що з тебе щось питається, ну, випхати. Воно дере, воно тобі заважає і саме в горлі. Я тоді так накахикалася, коли перший раз це було. У мене так боліли навіть ребра. Навіть ребра боліли. Насправді це не, ну, не з приємних ситуація. От. І це минулого літку, отак от за ніч. І вранці в мене щось не було цих небул вдома. Думаю, зараз Вова приїде, попрошу, щоб з'їздили в аптеку. Коротше, за добу, грубо кажучи, в мене повністю пропав голос. І я не могла навіть не то, що там дихнути чи отак довго балакати. Пару речень говориш і все. В горлі таке враження, як все пересиха. От в горлі, ні десь, не, не в легенях, там, не в бронхах, а саме в горлі. Е, в мене з дитинства хронічний фаринготрахеїт. І те, що сідає голос, це, до цього ми вже, ну, якби, звикші. І також це все експериментувалося, всі ті льодяники з маслом какао, без масла. Нічого не допомагає. Раніше були одні льодяники, після якогось певного часу вони перестали допомагати. Чи то такі льодяники стали виробляти, чи то в мене пішло якесь привикання, не знаю. Але отак він раптово сам зникав і так же раптово сам і повертався. Тобто з кожним днем ставало все краще і, ну, ніхто на це повпливати не міг. А коли я ж кажу, що тут розпочалися оці спазми, то голос сідає відразу чомусь. Можливо, це якось пов'язане між собою, можливо, ні. Можливо, як е, побічна дія. Ну, не знаю, ось так відбувається в нас. Тому зараз у мене вдома завжди мій небулайзер, завжди небули оці є, і завжди в холодильнику є фізраствор, щоб коли такий приступ розпочинається, я могла заправити собі ліки і зробити інгаляцію. Ось так. І хто його знає, звідки воно береться і що воно береться. Ну, але я ж поробивши інгаляції тоді ще оцим препаратом, який мені сусідка, да, підказала, е, нічого я більше не вживала, ніяких не пігулок, ніяких не сиропів, не відхаркуючих, не розжижаючих, не пом'якшуючих. Взагалі нічого. І я ж кажу, що три дні я тоді проробила їх, і мені, ну, покращило, і все пройшло. Ну тоді взагалі я ж кажу, що був якийсь треш. І крапельниці крапали від алергії, і що тільки не робили. Нічого не допомагало абсолютно. Ось так. Так що тепер в мене завжди це повинно бути під рукою.
І в разі чого не надіятися на пігулки і лікарів, а швиденько зробити декілька разів інгаляцію і <laughs> щоб не втратити голос окончательно. Все, мої любі, мої хороші, розказала вам трішки. Це для новеньких, хто ще не в курсі. І ж ті дівчатка, які давно підписані на мене, ті повинні це пам'ятати. Бо я ж минулого року це була така проблема, не відео відзняти не можеш. Ну, буквально два-три речення сказав, і все. Все в горлі суше, комом все стає, починає дерти, і ну, ніякого спасу від цього немає, нічого не допомагає. Ні водички попити, там, нічого посмоктати, взагалі нічого. Тому, щоб такого не відбулося зараз, я пішла на інгаляцію, а вам бажаю гарного дня!